Види поручнів для людей з обмеженими можливостями.
Які вони бувають, де встановлюються та на якій висоті.
Про це все у нашому відео.
Тож для чого взагалі потрібні поручні?
Вони слугують опорою для людей з обмеженими можливостями.
Людей похилого віку та у післяопераційний період.
Вони встановлюються в санвузлах та ванних кімнатах.
Та які їх види бувають, ми зараз роздивимося на нашому стенді. Найпопулярнішим варіантом є настінний відкидний поручень та відкидний поручень на стійці.
Відкидні поручні бувають різних видів: з ручкою-тримачем або з тримачем для паперу. Також в нашому асортименті представлено три кольори: хромований, чорний та білий.
В залежності від ваших потреб ви можете вибрати поручень будь-якої конструкції.
Кутовий, ельобразний, геобразний.
Та підумивальник.
А ще в душових зонах безбар'єрного типу встановлюється настінне сидіння для купання.
Воно легко встановлюється та фіксується.
Вони встановлюються для того, щоб люди, яким складно стояти.
Могли приймати душ без сторонньої допомоги. Кутовий та L-образний поручні будуть додатковою опорою у ванній або душовій.
Настінні поручні монтуються на висоті 75-85 см від підлоги.
Та на відстані 10-20 см від краю унітазу або умивальника. Тож телефонуйте, і ми допоможемо вам у виборі.
Чекаємо ваших замовлень!